Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смачні котлети з трутовика лускатого. А зараз я покажу, де росли наші красені. Зустрічається цей дивовижний гриб на стовбурах листяних порід дерев, особливо в'язів. У нашому випадку трутовик на волоському горіху. Росте він поодинці або групами з кінця квітня до кінця серпня по всій території України, як в лісах, так і в межах населених пунктів. У нас він росте біля будиночка на дачі. Нашому горіху не пощастило. Для споживання придатні лише шапки плодових тіл трутовика в молодому віці. З віком вони набувають шкірястої та коркової консистенції та через це стають непридатними для споживання. Як це з'ясувати, я вам зараз покажу. Ніж з легкістю проколює гриб, якщо він молодий, а якщо старий, я би сказала, навіть відскакує від трутовика. Подивіться, як це виглядає. Можна постукати по плодовому тілу тим самим ножем. У молодого трутовика буде приглушений звук, а у старого, як у порожньої коробки, дзвінкий. Ось цей гриб ми викидаємо, він як стара подошва, неїстівний. Лусочки з легкістю знімаються за допомогою ножа. Ось подивіться, як виглядає гриб знизу. Хочу звернути вашу увагу, ми обов'язково знімаємо на нижній поверхні трубчастий спороносний шар. Він білого або жовтуватого кольору. Цей шар знімається достатньо легко, якщо трутовик молодий. Навіть зусиль не треба докладати. Зі старим грибом такий номер не вийде, нижній шар довелося б зрізати. Нам пощастило, тому у нас сітка швидко знімається. Коли гриби почищені, промиваємо їх та нарізаємо на шматки. Подивіться, які вони у розрізі, білі та м'ясисті. Особисто мені вони нагадують шматки коропа. Заливаємо трутовик холодною водою та відварюємо в підсоленій воді тридцять хвилин. Наші гриби варяться, ще трішечки і будемо зливати.
Обов'язково, як і будь-які інші гриби, трутовик після відварювання промиваємо холодною водою. Ставимо на ніч в холодильник, щоб гриб відпочив і наші котлети не розвалювалися, а тримали форму. До речі, трутовик лускатий здатний довго зберігатися в холодильнику. Він не втрачає смакових якостей протягом великого проміжку часу. Ось так виглядає наш трутовик на ранок. Пропускаємо порізані гриби через м'ясорубку і отримуємо ось такий красивий, соковитий грибний фарш. Для котлет нам знадобиться шістсот грам грибного фаршу, одне яйце, одна невелика порізана кубиками цибулина, одна чайна ложка солі, перець, спеції за смаком, п'ять столових ложок борошна та зелена цибуля. По черзі додаємо до фаршу інгредієнти та ретельно перемішуємо. Ось дійшла черга до цибулі. Додаємо її до наших грибів. Одна чайна ложка солі відправляється в наш фарш. За смаком додаю перець та спеції хмелі-сунелі, ну а ви можете обрати будь-які інші, які вам подобаються. Ретельно все перемішуємо. У нас соковитий грибний фарш, тому додаю п'ять столових ложок борошна. Воно надасть в'язкості фаршу. Гарненько вимішуємо. Нарешті дійшла черга до зеленої цибулі. Відправляємо і її до нашого фаршу. Ось так виглядає готовий фарш. Формуємо котлети та обвалюємо їх у панірувальних сухарях. Якщо немає сухарів, їх можна замінити борошном. На розігріту пательню з олією викладаємо котлети і обсмажуємо їх з обох сторін на середньому вогні впродовж п'яти хвилин до хрусткої золотої скоринки.
Наші котлети вже виглядають апетитно. Котлети виходять дуже смачні, з хрусткою скоринкою зверху і соковиті всередині. Котлети з трутовика лускатого просто неперевершені. Цей дивовижний гриб має багато корисних властивостей. Підходить для всіх видів домашніх заготовок і чудово доповнює будь-яку страву. Смачного! Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!